День дитячих посмішок. В Івано-Франківську організували свято для вихованців закладів цілодобового перебування. Він присвячений до Дня Святого Миколая. Діти-сироти та малеча, позбавлена батьківської опіки або яка перебуває у скрутних життєвих обставинах, отримали подарунки від Миколая Чудотворця.
81 дитина з наших центрів сьогодні буде мати свято. Прийде Святий Миколай з подаруночками. Відповідно, свято, де є можливість не тільки гарно дітям розважитися, але також є можливість дітям відпочити і розвиватися. Також протягом цих всіх днів Івано-Франківська військова адміністрація організовує свято для наших діточок з цілої області, родин полеглих героїв. Кожен рік ми стараємося робити такі різні заходи.
Під час урочистостей діти взяли участь у різнопрофільних майстер-класах. Відтак малеча випробувала власні таланти та здібності у різноманітних креативних напрямках. Від образотворчого мистецтва та кулінарії до створення святкового декору та виявлення інших творчих здібностей.
Ми напередодні такого гарного свята Миколая хочемо діткам зробити сюрприз, який у вигляді їстівного сюрпризу саме. Тобто наші студенти та викладачі хочуть продемонструвати дітям майстер-клас, котрий можна виконати з фруктів, з овочів, з мастики. Тобто ми сподіваємося, можливо, вони будуть і нашими студентами заодно, майбутні дітки.
У кожної дитини були власні уподобання щодо подарунку від Святого Миколая. Діти мріяли про іграшки та розвивальні прилади. Однак деякі бажання мали особливий та унікальний характер.
Хотілося б, щоб на Миколая мене забрали в сім'ю, щоб це свято подарувало мені хоча б таку, як вам сказати, теплоту сім'ї. І 2024 рік показав мене, типу, не знаю, ну таку, показав більший світ, а в 2025-му, я надіюся, у мене більше якось так все складеться, ну, знайти нову себе.
Для організаторів стало доброю традицією щороку напередодні Святого Миколая влаштовувати подібні урочистості. Це не просто разова акція, а систематична робота з підтримки дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Оксана Себастян, Ярослав Лелет. Новини на вежі.